Розділ 28. Того ж самого року, на початку правління юдейського царя Седекії, у четвертому році його царювання, в п'ятому місяці, Ананія, син Азура, пророк з Гівеона, звернувся до мене в Господньому домі в присутності священників і всього народу з такими словами. Так говорить Господь Саваот, Бог Ізраїлю, запевняючи: я зламаю ярмо вавилонського царя. Через 2 роки я поверну на це місце увесь посуд Господнього храму, який забрав вавилонський цар Навуходоносор з цього місця і переніс його до Вавилона. Так само я поверну на його місце і юдейського царя Єхонію та всіх громадян Юдеї, яких запровадили до Вавилона, говорить Господь, тому що я розіб'ю ярмо вавилонського царя. Пророк Єремія дав відповідь пророкові Ананії там же, в присутності священників і перед всім народом, який стояв у Господньому храмі. Пророк Єремія сказав: «Нехай би і справді так зробив Господь, нехай Господь виконає твоє провіщення і поверне з Вавилона на це місце посуд Господнього храму, як і всіх полонених. Але вислухай слова, які я скажу тобі, і нехай почує весь народ. Пророки, які були з давніх давен, задовго до тебе й до мене, провіщали відносно багатьох країн та потужних царств про війну, голод і моровицю. Проте пророків, котрі провіщали мир, лише тоді визнавали правдивими послами Господа, коли слово пророка збувалось. Тоді пророк Ананія рвучко стягнув ярмо з шиї пророка Єремії і розбив його. Перед усім народом Ананія вигукнув такі слова: Так говорить Господь, протягом 2 років саме так я зламаю ярмо Навуходоносора, вавилонського царя, знявши його з шиї всіх народів. Пророк Єремія повернувся і пішов своєю дорогою. Після того, як пророк Ананія розбив ярмо, стягнувши його з шиї пророка Єремії, було до Єремії Господнє слово такого змісту: «Йди і скажи Ананії слова, які говорить Господь. Ти зламав дерев'яне ярмо, але я замість нього зроблю залізне ярмо. Тому що так говорить Господь Саваот, Бог Ізраїлю: я надіваю на шиї всіх цих народів залізне ярмо, аби вони служили Навуходоносору, царю Вавилону. Навіть польових звірів я віддав йому». Далі пророк Єремія сказав пророкові Ананії: «Слухай, Ананіє, Господь тебе не посилав. В той час, як ти викликаєш у цього народу надію на те, чого не станеться, тому так говорить Господь: я змету тебе з поверхні землі, і цього ж року ти помреш, бо ти свідчив усупереч Господу». У тому ж році, 7-го місяця, пророк Ананія помер.